Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Діти, сьогодні ви дізнаєтесь ще більше цікавого про посуд. Посуд – це вироби з глини, металу, фарфору, пластмаси, скла, дерева, які потрібні для приготування та подавання їжі. Посуд буває різним – столовий, чайний, кухонний. Ми вже пригадали, який буває посуд, а тепер пропоную вам відгадати загадки. То холодним, то гарячим вдома кожен мене бачив. І співаю я від жару, і пускаю носом пару. Так, це чайник. Буваю глибока, буваю мілка, буваю велика, буваю мала, то борщику та каші повна. Так, це тарілка. Чайника подружка має два вушка, варить кашу, суп для Юлі, і всі звуть її. Так, це каструля. Щоб підсмажити їжу швидко, нам потрібна сковорідка. А ще посуд відрізняється за формою, кольором, величиною та призначенням. Пропоную вам сьогодні навчитися описувати посуд. Я підготувала для вас схему, за допомогою якої вам буде легко навчитись складати описові розповіді. Погляньте на екран. Давайте уважно розглянемо її. Вона поділена на квадратики. В кожному квадратику знаходиться підказка. Спочатку нам треба назвати назву посуду, потім колір, форму, який посуд на дотик, з якого матеріалу зроблений і як людина його використовує. Ось послухайте мою розповідь. Я буду описувати миску. Це миска. Вона коричневого кольору, круглої форми, тверда на дотик, зроблена з глини або, можна сказати, глиняна. Використовують миску для подавання їжі. Діти, посуд з глини дуже різноманітний. А де можна взяти глину? Глина знаходиться в надрах землі. Спочатку йде ґрунт, під ґрунтом ховається пісок, під піском знаходиться глина.
А під глиною ховається каміння. Зазвичай глину знаходять біля річок і озер та на пагорбах. А як ви гадаєте, що допоможе людині добути глину? Так, це машини, спеціальні екскаватори. Добуту глину залишають на дворі, щоб вона вилежалась. Її мочили дощі, морозили морози, обігрівало сонце, обдували вітри. А навесні з глини вибрали всі палички та камінчики, просіяли її, намочили водою, щоб з неї можна було ліпити.
Я сподіваюся, що в кожного з вас вдома є глиняний посуд. Роздивіться його, обстежте та спробуйте описати його. А схема підказка вам допоможе. Я впевнена, що у вас вийде цікава розповідь.